Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про ще один хунгарікумум – дюлої колбас. На початку тисяча дев'ятсотих років ковбаса з Дюли стала відомою. І компанія, яку засновано було Йожефом Балогом, переросла у великий сімейний бізнес. Промислове механізоване виробництво ковбаси Дюла припишуть м'яснику Ондрашу Штеберлю, який працював помічником у Балога з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. А вже Йожеф Балог молодший здобув за неї золоту медаль у Брюсселі на всесвітній виставці. Звідси і бере свій початок історія ковбаси Дюлаї. Ковбасу Дюлаї виготовляють з нарізаного м'яса та бекону, певних схрещених порід свиней. Належність якість свинини забезпечує ручна технологія обвалки, яка дозволяє дуже ретельно видаляти сухожилля. Фарш і бекон приправляють сумішу чесника і гострої паприки, чеснику, перцю і меленого кмину. Важливим етапом копчення є зазвичай шлях повільного нагрівання букових полін. Остаточну стадію ковбаси проходять шляхом витримки та сушіння. Цей процес займає чотирнадцять-шістнадцять днів. Після цього відбувається достарювання. Ковбаса Дюло продається парами довжиною вісімнадцять-двадцять шість сантиметрів або нарізаною. І трошки угорської мови. Чорний перець, фекете борш, паприка, фюсер попріко, кмин, фюсер кюмень, коріандр, коріандер, фенхель, ейдеш кюмень. До зустрічі!